Одноденний заробіток працівників Луцької міської ради вчергове обернувся гуманітарним вантажем на передову. Його доправлять автомобілем, придбаним на замовлення наших військових у сусідній Польщі. У міській раді уже звикли не вести рахунок того, що збирають і передають як на потреби армії, так і цивільним, переконують, не втомилися і готові підтримувати і допомагати аж до повної перемоги над ворогом.
За кілька хвилин із залитого сонцем театрального майдану тилового Луцька на передову вирушить ось цей автомобіль барви мілітарі. Результат пошуковців волонтерів і працівників Луцької міської ради. Секретар міськради Юрій Безпятко розповідає, авто відповідає усім технічним характеристикам для служби на фронті. Машину знайшли і придбали у Польщі, а тут уже наші майстри перевірили, що потрібно, замінили. Подбали навіть про комфортне перебування у салоні, встановили кондиціонер. Тепер, каже, усе залежить від військових і їхньої удачі.
Якщо в неї не попадуть, то вона буде працювати скільки зможе.
Традиційно салон авто завантажують необхідними речами, придбаними за кошти, які переказали працівники Луцької міської ради у вигляді одноденного заробітку. За процесом стежить особисто міський голова Ігор Поліщук.
Придбали для стрілецького батальйону з Луцька, військовослужбовці якого переважно складають жителі нашої громади. Цей бус дуже багато транспорту потребують наші військові, тому що за допомогою нього можуть виконувати ті завдання, які необхідно виконувати. На превеликий жаль, транспорт в зоні активних бойових дій дуже швидко виходить з ладу, тому що умови експлуатації вони екстремальні, попадають під обстріли, ламаються і так далі. Тому транспортом необхідно допомагати. Придбали цей бус Volkswagen Transporter і передаємо його. Також придбали 10 високоякісних, високотехнологічних рацій для того, щоб військові були на зв'язку. Зв'язок – це дуже важливо. Рації мають бути якісні, рації мають бути такими, які можна використовувати на велику відстань, для того, щоб в той момент, коли необхідно буде попросити про підмогу, передати якусь інформацію, щоб були засоби зв'язку, і передали тепловізор.
Також у вантажі харчі для швидкого перекусу і засоби гігієни. Загальна вартість усього, що вирушить на фронт – 400 тисяч гривень. На фронті немає нічого зайвого чи непотрібного. Армія потребує усього, розповідають військові. Водночас є речі, які там цінують як хліб і хороший залп нашої артилерії. Не повірите, прості вологі серветки. Коли їх побачив пан Олег у підготовленому вантажі, відверто зрадів. Він у Луцьку завершує лікування після поранень. Каже, повернеться на передову, а там волога серветка на вагу золота.
Ви бачите, яка погода, жара, і найбільше потрібно це, ну як, вологі серветки. Тому що людина, в нас є такі позиції, що люди навіть півтора місяця хліба не їли, не можна доставити, не можна евакуювати поранених, трьохсотих, двохсотих. Хлопці самі Така була позиція, хлопці склали з двох мотоциклів один, і вони вивозили просто під обстрілами, бо не можуть доїхати ніяк. І серветки того, що люди, я кажу, є такі позиції, що по півтора місяця ну, не можна попрати, бо нема в чому і нема як. І вологі серветки — це щоб людина, щоб хоча б себе між тими обстрілами привела в порядок. А є таке, що 18-28 годин іде обстріл.
Центр допомоги, що діє в облмуздрамтеатрі, приймає волонтерську допомогу від усіх, хто готовий її надати. Разом із речами сюди приносять листи із побажаннями для наших вояків, а ще обереги і, звичайно, малюнки від найменшеньких членів Луцької громади. Вони умістилися ось у такий невеликий пакуночок, який теж поїде на передову.
Щирий хороший лист для вас на підтримку.
Обов'язково передамо.
І обереги від наших діток. Добренько?
Хлопці, а це ніби нічого такого, те, що зараз ви дивитеся і кажете, що передасте, це важливі речі?
Важливі, я думаю, дуже.
Все потрібно.
Все. На війні потрібно все.
Ну ось і все, автомобіль готовий вирушати у дорогу із Божою поміччю і нашими молитвами. Хай служить якнайдовше, аж до нашої такої очікуваної перемоги. Вікторія Олещенко, Неля Прокопчук для новин на часі.